Автопарк комунального підприємства «Автотранссервіс» поповнився спецтехнікою. Сміттєвоз закордонного виробництва марки «Рено» дві тисячі восьмого року випуску об'ємом кузова п'ятнадцять кубометрів, сміття в якому ще можна добре пресувати, вчора прибув на підприємство. Міський голова зазначив, що вихід даного сучасного сміттєвозу на лінію дасть змогу більш якісніше надавати послугу з вивозу твердих побутових відходів для населення міста.
Цей автомобіль ми купили за кошти місцевого бюджету. І в зв'язку з тим, що у нас автопарк автотранссервіса, підприємства комунального, яке займається вивозом сміття з міста, воно состоїть із автомобілів на МАЗи, МАЗів, да, це білоруського виробництва, запчастини в Білорусі чи в Росії там треба е, закуповувати. І у нас немає такої можливості, ну, з тим, що війна і кордони закриті, а ці запчастини перекуповуються в три рази дорожче. Е, виникла необхідність змінити автопарк і вже переходити на автомобілі європейського виробництва. Перший автомобіль «Рено», він приїхав тільки з Європи, закуповували ми його в Луцьку. Ми рухаємося вперед і робимо кроки для того, щоб наше місто було чисте. І такі випадки, які були там влітку, да, вони не повторювалися. Тому над цим повинні ми планомірно працювати, і ми це робимо.
Після попереднього огляду авто заступник міського голови Андрій Криштопов зазначив, що даний сміттєвоз пройшов перевірку на станції технічного обслуговування і незабаром вийде на вулиці міста.
Всі засоби технічні або ті засоби, які для безпеки самих працівників, в неї на вищому рівні. Також є дуже багато приладів, які дійсно допомагають самим працівникам. Трансмісія тут сучасна, пневмопідвіска ресорна, комбінована. Це такі, можна сказати, доповнюючі такі функції в цій техніці. Також машина працює з автоматичною трансмісією. Дуже якісно виконана це в нас фірма Рено.
Економія пального, сучасна автоматична трансмісія, зручні та комфортні умови для водія і помічника – це все про даний сміттєвоз.
Спілкуючись з робітниками автотранссервісу, також таку техніку ще не бачили, пройшли навчання за декілька днів у поставщика. Ну, кажуть, що дуже якісно, дуже задоволені. Дуже зручно для використання в подворовому вивозі сміття, тому що є ззаді прилади для того, щоб робітники самі могли не бігати в кабіну. Зручні місця є, як ви бачили, там в багатьох європейських странах можна обслуговувати безпосередньо на самому бакі. Режим завантаження задній, у нас є боковий і задній. В даному випадку це транспортний засіб з заднім завантаженням, тому в нього є і Так, такий фактор, як е, подворовий е, вивіз сміття.
Щодо комфорту роботи на такій спецтехніці пересвідчився водій підприємства Олександр, який вже проїхав на ньому більше тисячі кілометрів і різницю відчув колосальну.
Е, Машина вальяжна, ну, е, в салоні почуваєшся як е, в легковій іномарці. Е, По трасі пливе, ну, я задовільнений, дуже задовільнений. Завдяки такому сидінню, комфортному облаштунку в авто, ну, я е, геть не заморився і подолав шлях дуже легко.
Усі технічні складові придбаної спецтехніки дадуть змогу підприємству вийти на новий рівень надання послуги, впевнений керівник В'ячеслав Ганчурін.
Рено Премиум, очень хорошая машина, э, только из Европы, без пробега по Украине, в отличном состоянии, как мы уже убедились. Сейчас мы ее купили, она проехала тысячу километров, все нормально, все четко, резина новая, ну, мы очень довольны. Э, Хотим сказать большое спасибо руководству нашего города, Виталию Викторовичу Граждану, о поддержке в такое тяжелое время э, нашего предприятия. Будем стараться город убирать еще лучше. Сразу не, не будем его запускать. Хотим э, ободрать наклейки, повесить свои логотипы, поменять масла, фильтра, сделать небольшое Т О и потом уже в работу.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.